Тиждень добігає кінця, а російська агресія – ні. Тарифні війни розпочато, Америка атакує, Китай відповідає, Європа розмірковує, Іран напружується, а Україна висловлює глибоке занепокоєння. Ви на каналі «Скептичний політолог», на якому зараз ми невимушено і спокійно обговоримо головні новини тижня, що минає. Але перед тим, як продовжити перегляд, поставте з вашого панського плеча вподобайку, натискайте на дзвоник, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. Нова адміністрація Білого дому оголосила війну. Світову економічну війну. Чи ні?
Економічний землетрус століття, штучна катастрофа, американське божевілля. Чи може трампівська торговельна війна спричинити світову економічну кризу?
Запровадити мита для країн, які експортують товари до Сполучених Штатів, було однією із обіцянок Дональда Трампа під час його передвиборчої кампанії.
I, Donald John
Тариф – найкрасивіше слово в словнику, так казав Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії. І вже у перші тижні президентства підписав указ про підвищення мит.
Знаєте, я називаю це по-різному, але в певному сенсі це відродження країни. Бо як ми могли собі дозволити робити те, що ми зробили? Ми допомагаємо всім, а вони не допомагають нам.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад.
Він аргументував це тим, що ці країни буцімто обкрадають Америку, адже накладають більше мито на продукти із Сполучених Штатів, ніж Вашингтон на їхні товари.
Вийшли, блядь, і насрали під кожним деревом, блядь.
другого квітня світ побачив фатальну табличку, яка викликала багато запитань поміж економістів.
Боже, яке кончене!
Такою стала реакція більшості країн світу на розв'язану Трампом економічну війну. Війну циклопічну за масштабом і настільки ж безглузду, на погляд багатьох економістів.
Щодо України запроваджені мінімальні базові тарифи у десять відсотків.
Сколько?
десять відсотків.
Та ти що, охуел, блядь, сука?
Головною статтею українського експорту до Сполучених Штатів є продукція металургії. За минулий рік, за даними Міністерства економіки, на експорт саме металургійної продукції припадало майже шістдесят відсотків усього українського експорту до Сполучених Штатів. Якщо в абсолютних цифрах, то це близько пів мільярда доларів.
Росії та Білорусі у списку немає,
Чиста огида.
оскільки, за словами міністра фінансів Бессента, Сполучені Штати не торгують із цими країнами.
Насправді торгують.
Поступил как гнида.
Тільки за минулий рік торговий баланс склав близько трьох з половиною мільярдів доларів.
Бляха, вот это меня бесит.
Якби Росія та Білорусь потрапили до списку нових мит Трампа, то тарифи для цих країн становили б сорок два і двадцять чотири відсотки відповідно до формули, яку, вочевидь, використовували у Білому домі, і не факт, що не за допомогою штучного інтелекту.
Президента С Ш А Дональда Трампа запідозрили в тому, що він використовує штучний інтелект для прийняття глобальних економічних рішень.
Чи скористався Дональд Трамп чатом G P T, щоб створити свої тарифи, які він щойно запровадив проти всього світу? Експерти у соцмережах стверджують, що, схоже, Трамп використав фальшиві цифри для тарифів, які, за його словами, кожна країна начебто застосовує до американських товарів. Насправді це просто дефіцит торгівлі з цією країною, поділений на загальний обсяг імпорту до С Ш А.
Зважаючи на все, що відбувається, у мене тільки одне питання: хто ти, воїн?
I, Donald John.
Ці тарифи є найсерйознішою перешкодою для відкритої та вільної світової торгівлі, яку ми бачили з міжвоєнного періоду, і це вплине на багато країн, робочі місця та створить нову невизначеність.
Тим часом фондовий ринок у Сполучених Штатах різко впав після запровадження Трампом мит на товари з усього світу.
Як працюють фондові ринки? Уявіть фондовий ринок як великий базар.
Є шиночка, от хороша, вона була перед святами сто сімдесят гривень, зараз сто шістдесят гривень.
Там продають і купують акції. Це можуть бути як фірми, так і звичайні люди. Якщо компанія успішна, її акції дорожчають.
Ну, ножка отака м'ясна, дуже хороша. Раніше брали на свята, брали на холодець, да, вона стоїла дев'яносто гривень.
Якщо ж є ризики, наприклад, нові мита, які підвищують витрати на виробництво, інвестори нервують. Акції дешевшають.
О, а зараз сімдесят, на двадцять гривень впало.
І можна припустити, що поки фондовий ринок за океаном падає, десь у сибірському бункері стоїть у одного диктатора. Загалом Трамп запровадив мита фактично для всіх країн світу. В списку сто вісімдесят три країни та Євросоюз, і навіть острови, на яких ніхто, крім пінгвінів, не живе. Пінгвіни, звичайно, обурились і відповіли, що зроблять усе можливе через Світову пташину асоціацію, щоб ціни на курячі яйця в Америці продовжили рости. Тим часом у самих Штатах, готуючись до Великодня, уже шукають яйцезамінники і фарбують картоплю, зефір та навіть цибулю. Пекін відповів Вашингтону на запроваджені проти нього мита.
І обклав американський імпорт тридцятьма чотирма відсотками тарифів.
Хто б міг подумати? Трамп за традицією бадьоро заявив, що не треба було цього робити. Китайці зробили невірний хід, запанікували, і це єдине, чого вони не можуть собі дозволити, написав Трамп у своїй соціальній мережі капслоком.
Просто бидло.
Піднебесна також поскаржилася до Світової організації торгівлі, проте механізм вирішення суперечок у ній уже багато років не працює, оскільки Штати вважають СОТ провідником експансії Китаю
Строим китайскую империю.
та заблокували роботу апеляційного органу. Тим часом на друге травня Трамп намітив новий удар по китайських товарах.
І що це означає?
З цієї дати він скасовує виняток для інтернет-магазинів, який дозволяв відправляти до Сполучених Штатів посилки дешевше за вісімсот доларів без податків та митних перевірок.
Оце так несподіванка.
Лише минулого року американці отримали майже півтора мільярдів таких відправлень. Скасування преференцій для інтернет-магазинів ударить насамперед по китайських рітейлерах на зразок Тему.
Знищити їх усіх.
Що ж, на фоні економічної війни між першою і другою економікою світу Україна висловлює глибоке занепокоєння. Своє звернення на фоні рішення Трампа опублікувала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Оголошені Трампом тарифи вона назвала серйозним ударом по світовій економіці.
Невизначеність загостриться і призведе до зростання протекціонізму. Мита також зашкодять споживачам по всьому світу.
The tariffs will also hurt consumers around the world.
Це буде відчутно відразу.
It will be felt immediately.
Мільйони громадян зіткнуться з підвищеними витратами на продукти харчування.
Millions of citizens will face higher grocery bills.
Ліки подорожчають, як і транспорт. Інфляція зросте.
Medication will cost more, as well as transportation.
Ми завжди були готові до переговорів з США, щоб усунути залишкові бар'єри в трансатлантичній торгівлі.
Inflation will go up.
Водночас ми готові до реагування.
To remove the remaining barriers to transatlantic trade.
Ми вже завершуємо підготовку першого пакету контрзаходів у відповідь.
At the same time,
Вона також зазначила, що згодна із Трампом у тому, що інші держави несправедливо скористалися правилами глобальної торгівлі, але впровадження тарифів не виправить проблему. Тим часом одна третя французів уже бойкотує американські бренди через політику Трампа.
Для нас було важливо зібратися разом якомога швидше після вчорашніх заяв президента Трампа, які стали шоком для міжнародної торгівлі, не тільки для Європейського Союзу та Франції, але й для належного функціонування світової торгівлі.
На зв'язку моє незаангажоване джерело із Білого дому, міністр торгівлі Сполучених Штатів Говард Лутнік. Вітаю, Говарде, чи є якийсь інсайт?
Європейський Союз не хоче брати курятину з Америки. Вони не хочуть брати лобстерів з Америки. Вони ненавидять нашу яловичину, тому що наша яловичина прекрасна, а їхня слабка.
Конструктивно, Говарде, як завжди, дякую. Тим часом п'ятсот найбагатших людей світу зазнали найбільших дводенних витрат в історії. Через оголошені тарифи Трампа втрачено чотириста вісімдесят п'ять мільярдів за третє та четверте квітня.
Загалом, з дня інавгурації Дональда Фредовича фондовий ринок за океаном втратив дев'ять і шість трильйонів доларів. А тепер запитання до вас. Дональд Фредович вам ні з чим не резонує?
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
На фоні тарифної війни справді хто напружився, так це Іран, оскільки йому загрожує цілком реальна війна із Сполученими Штатами Америки.
Сполучені Штати Америки отримують сильний удар у відповідь, якщо спробують здійснити власні погрози проти нас, заявив верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї.
Президент Дональд Трамп тисне на Іран з пропозицією про нову ядерну угоду. Тегеран відмовляється, а Білий дім погрожує.
Трамп повторив свою погрозу, що Іран буде розбомблений, якщо він не прийме його пропозицію про переговори щодо ядерної угоди. Три тижні тому також американський лідер дав Тегерану двомісячне вікно для ухвалення рішення.
третього квітня джерела, близькі до адміністрації Трампа, заявили британському виданню «Експрес», що Іран може зникнути до вересня, якщо відмовиться від ядерної угоди і не згорне свою ядерну програму. Ба більше, Сполучені Штати розпочали військові приготування до конфлікту, включно із перекиданням стратегічних бомбардувальників Б два на базу Дієго Гарсія в Індійському океані. Іран також готується.
Іран привів ракети в бойову готовність на тлі останніх заяв Трампа. Наразі ці ракети готові до запуску і розташовані в підземних сховищах по всьому Ірану.
Чи буде нова війна на Близькому Сході на фоні поки марних намагань і риторики про припинення війни в Україні?
Я не знаю.
Російські підарасти продовжують обстрілювати мирні українські міста. У Києві відбулася зустріч представників Франції, Великої Британії та України з приводу розміщення військового контингенту. Ілона Маска попросили з посади в новій адміністрації, а його батько стверджує, що в їхній родині відчувають певне захоплення хуйлом.
Ми трохи захоплюємося паном Путіним, тому що він завжди спокійний, коли говорить.
І поки у родині Маска розглядають юні фотографії російського диктатора, дрони Служби Божої уразили в Росії завод «Промсинтез», який виробляє вибухівку. Це були усі новини, про які я хотів поговорити. Пишіть у коментарях, що ще мало б потрапити у це відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку. І до зустрічі на наступному тижні.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, а за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.